Зламалась, засмучена. Саме так, цими словами хочу розпочати це відео. Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. За вікном у нас вже грудень місяць, і це вже 10-й місяць цієї страшної війни. Так, саме 24 лютого Росія напала на мою країну, на Україну, і я, як і більшість українців, як і всі українці, живемо в таких страшних реаліях. Але ми не здаємося. І я хочу вам сказати одне. До десь місяць, напевно, десь до місяця, може трішечки більше, саме слова зламалась, засмучена, немає сили, все, опустились руки, це стосується мого стану. Якщо ви помітили, можливо, хтось помітив, і мої відео стали такими невеселими, якимись такими одноманітними, нецікавими, я б це так сказала. А вся справа в тому, що 24 лютого, коли розпочалась війна, я була, як то кажуть, глибоко вагітна, вже на останніх днях вагітності, так, саме через декілька днів я і народила свого другого синочка. І я тоді страшенно вірила всім, хто казав, що ця війна протриває 3 дні, ті казали 3 місяці, ті казали декілька днів. Хто скільки що казав, я все вірила і сліпо намагалася переконати себе і всіх оточуючих. Я ж сильна, мені не страшно, я не боюся, все буде добре, все це віру і все швидко закінчиться. У мене ж, я ж маю народжувати, тоді я вже народила, в мене ж дитина маленька, я не маю права здаватися, я кремень, я сильна, я камень, я все витерплю, я все І ось це все-все, але ж ви розумієте, що воно в нас всередині сидить таким камінчиком, який все тако зростає, зростає, зростає. І ти себе переконуєш, ти себе тримаєш в руках, ти собі говориш, що все буде добре, все, все, все. Але приходить і цьому терпінню якийсь кінець.
І коли вже малюк досить гарно підріс, напевно, прийшов час мені здатись. І, друзі, я зрозуміла, що я зламалась. Мені стало важко. Я проплакала <laughs> декілька днів, але воно все одно легше не стало. І до чого ж я це все веду? Давайте тепер почнемо, <laughs> дійдемо до того, до чого я веду. А веду я до того, що Сандра Пайк, якщо ви всі знаєте, Сашу, я думаю, її всі знають, це наша одеситка. Вона запросила в такий проект «В'язання незламних». Я спочатку побачила це запрошення в Оксанки нашої, в Оксани Недошитко. Побачила відео, послухала і зрозуміла, що ні, я не хочу, я не маю часу, мені важко. Знову знайшла тисячу відмазок, як завжди. Але я це побачила позавчора вечором. Коли в нас дали світло, це було 11:30, чи вже біля 12-ї ночі, я просто не спала, подивилася відео її і вирішила, що ні. Так і в коментарі написала, що, по-перше, в мене маленька дитина, по-друге, знаєте, дитина – це ще одна відмазка, тому що якщо в тебе ось тут в душі щось сидить, яке тебе турбує, тому ти не хочеш, то дитина – відмазка. Відсутність світла теж відмазка, щось все одно треба робити, ж не будеш сидіти. Це все відмазка. І я вирішила, що я подивлюся ще відео запрошення Саші. І вчора вечором я мала змогу переглянути це відео. Воно мене розчулило до глибини душі. Я чесно дивилася відео і плакала. Не від того, що там якісь слова казала Саша, ні. Просто, здається, з мене виходив якийсь негатив, не знаю, ось такі емоції в мене були. <laughs> Я просто плакала. І я лежала вечором, ночі і все ж думала. І вирішила, що я теж возьму участь в цьому проєкті. Це суперовий проєкт, і Сашу треба підтримати. І треба підтримати всіх дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті. І треба показати, що наш рукодільний світ український, він чудовий, що в нас дуже багато талантів, набагато більше, ніж де в світі. Тому що кожна українська дівчина, жінка, вона має якісь таланти. Ми і в'яжемо, вишиваємо, дуже смачно готуємо, Просто хтось в'яже іграшки, хтось дуже гарні картини вишиває. Ми дуже талановиті. Тому я вирішила, що треба підтримати і треба запросити ще дівчаток. Може, хтось дивиться з мене, якісь блогери. Також я так розумію, що в Інстаграмі теж можна брати участь. Якщо вам це цікава тема, напишіть Саші, вона надасть всю інформацію по цьому. І я вирішила, що треба брати участь. А ще я почула в дівчат, бо я вже подивилась декілька запрошень, що навіть якщо не зв'яжемо якийсь виріб, що запланували, але зате ми пов'яжемо в гарній, чудовій компанії і надихнемо когось, якісь розкажемо лайфхаки, якісь цікаві історії, щоб навіть відволікти когось від поганих думок, так само, які от тривожать декілька тижнів мене. Я подумала, що було б непогано і самі взяти участь. Тому я знімаю це відео, тому я тут, тому розказую цю історію і розказую про те, що мене турбує. А тепер щодо проекту. В проекті є декілька тем. Перша тема – це в'яжемо для ЗСУ. І саме в цій темі я буду в'язати для свого племінника, який знаходиться на війні. Це буду в'язати мітеньки і баф, і також буду в'язати шкарпеточки. Чи це все встигну за цей період? Та ж, звичайно, ні. Але щось встигну, щось зв'яжу, щось вам покажу. Другий – це в'яжемо для улюблених. Для улюблених це мається на увазі для когось рідного, близького, для якихось рідних, знайомих, те, до кого ви в'яжете з любов'ю, я би так сказала. Тут я буду в'язати з ниточки Alize Superlana Midi, ось такої. Я думаю, ви всі знаєте, це 25 вовна, 75 акрила, в 100 грамах 170 метрів, колір у мене це 55, і в'яжу я вже розпочала, це буде джемперочок, фото якого я вам зараз збоку вставлю. І це для моєї хорошої знайомої, яка попросила зв'язати таку річ. Тому для неї я буду в'язати ось такий виріб. Третя тема це буде, я не пам'ятаю, як вона там дослівно називається, але в'яжемо те, що ми вже давно хотіли зв'язати, або вже в процесі лежить дуже довго. Як Яке те, що відкладалось довгий ящик, як кажуть, ще колись зв'яжу, ще не дійшли руки і таке інше. В мене таким є плед, який в'яжеться вже більше року, тому, думаю, настав час його саме в цьому проєкті дов'язати. І на якийсь тиждень я вам його покажу і возьму в роботу. Ну і четверта тема – в'яжемо для перемоги. Що в цій темі буду я в'язати, чесно, я ще до кінця не вирішила. Дуже цікаво, і що я буду в'язати, я вам покажу в наступних же відео по цьому проєкті. Обов'язково розкажу і покажу, тому що ще не вирішила. А на цей перший тиждень в роботу я беру саме тему в'язання для улюблених і буду в'язати цей джемперочок. Маю надію, що наступне відео вийде вже з готовою роботою. Маю надію, але не обіцяю, тому що реалії сьогодення такі. Тож, друзі, якщо вам цікаво такий легкий, простий проект, який ні до чого не зобов'язує, Саша сказала, є можливість викласти відео, викладаємо, нема можливості, ну, значить не викладаємо, є можливість знімати, знімаємо. Тому я безмежно щаслива, що Саша організувала, і надіюсь, що саме цей проект допоможе мені якось переключитися, розрухатися і все ж сказати, я незламна. Так, я на це надіюся. А вам, якщо цікава така тема, то переходьте по хештегу в'язання_незламних, ви побачите інші відео дівчаток. І також підтримуйте нас вподобайками, коментарами. Я всім вам бажаю миру, добра і злагоди і до зустрічі в наступних відео. Пока!